Доброго дня! Ми на каналі Рай Пачамама. Розклад не для всіх, відразу кажу. Так, для тих, у кого був якийсь незвичайний сон, можливо, який вас злякав, а можливо, заставив вас закохатися в когось у сні. В кожного буде своє. Згадайте про останній сон, який був для вас пам'ятним. Ну, я сказала останній, значить, це був останній сон, а не якийсь е, ну, із, із давнього часу. Давайте подумаємо, подумаємо, згадаємо і запитаємо, що це було у вісні, хто приходив у вісні. Е, хто приходив у вісні? Так, у вісні приходив, е, приходив чоловік або сущність, у якої з вами начебто контакт налажений, якісь довірливі стосунки. Але чомусь мені кидається в очі ця карта, карта десятки мечів, от я її так називаю, це просто карта підсумок, що повний кінець і виснаження. Як начебто йому не вистачає сил до вас дорватися. Е, ви його не прийняли? Ні, ви його прийняли, це була зустріч, але він був без сили. Далі, що він хотів вам сказати? Що він хотів вам сказати? Угу. Давайте я запитаю, хто це був? Крім того, що це відшельник, хто це для вас? Зараз. Хто це для вас? Це якось пов'язано з тими повідомленнями, які ви будете, які ви будете отримувати у майбутньому. Він вас наче повідомив, повідомляє про майбутнє. Він каже вам, що не заключай договір з дияволом. Тебе будуть спокушати, тобі будуть е, прикидатися, ну, тобто людина буде під маскою, можливо, буде ще один сон. Е, не підписуй договір, він каже. Інакше буде поганий підсумок. Він вас попереджає, що до вас з'явиться диявол, який м- запропонує вам щось підписати, укласти, щось укласти. І цим самим ви мінімум заробите собі якусь хворобу. Підніме якийсь ваш страх наружу і просить вас не робити цього. Повідомляє вас, що в майбутньому прийде ще раз. Ну, все, я про себе розказую просто. Прийде диявол. Далі, що ще він хоче вам сказати? Що ти будеш стояти на виборі.
На виборі, але вибір буде, він, він вам, він вам що пообіцяє, пообіч, пообіцяє вам, але те, що він вам пообіцяє, буде несправжнє. Він начебто вам м, запропонує щось корисне, але гірке, як пігулку від чогось, від усіх бід. Але насправді ви, він, він буде забирати вашу енергію. І він каже, ти будеш стояти на виборі. Він каже, те, що тобі будуть пропонувати, це будуть ілюзії. Що ще він хоче вам сказати? Що він буде пропонувати вам усі самі возможні благості, благості, трансформації, що ви прям із... Що ви прям переродитеся і з нічого прям зможете війти в повну реалізацію, там, що, що угодно, кому важливо здоров'я, кому важливо там кохання, кому важливо, в кого який запрос. Що ще він вам каже? Що це все, хотіла сказати слово на букву «Х», і що ви самі коваль свого щастя, що це все неправда, що ви навіть під всією цією красою буде невдача, тобто ви цього не отримаєте. Ви повинні самі кувати своє щастя. Так, людина творча, тобто буде вам багато обіцяти, буде залівати вам прям, я не знаю. Так, ще хочу, що він ще вас, про що він ще вас повідомляє? Що це будуть... От він каже, я тобі вже сказав, я тебе тим самим захистив, ти будеш розуміти, що це все порожній, що це все безглуздя, що це все порожній план, ну, пустий проект, що це все, ну, пустота, що це все неправда. Він каже, я тебе попереджаю, я тобі вже передав це повідомлення. Що ще? Він каже, ти під захистом. Ти під захистом, ти і так в благості, він каже. Ти і так будеш в благості, ти збереш свій урожай. Ще. Він каже, ми з тобою. Во, секунду. Він каже, ми з тобою будемо, ми з тобою один одному допомагаємо. Можливо, це вас мені зразу пішла думка, можливо, це ваш якийсь, можливо, вам хтось снився із тих, кого більше з вами немає. І хотів щось вам передати. Розумієте? У когось інші покровителі. І він каже, я тебе попередив, ми з тобою, ти мене знаєш, я б тобі не брехав. Розумієте? А тут будуть маніпуляції, і якщо ти, якщо ти погодишся, тобі буде дуже боляче. Подивіться, яка карта. Ну, людина не показує свого обличчя, розумієте? Це будуть маніпуляції, це буде неправда, тобі буде дуже боляче, якщо ти погодишся. Він буде тобою володіти, зла відьма. Це негатив, розумієте? Це сплановано, і проявлятися він буде, він уже знає, як буде проявлятися.
Так, він каже, нехай все розвивається, нехай іде, нехай вся твоя благодать іде до, до тебе своїм, ну, постихеньку і стабільно, природ, природно. І ось карта захисту, і вон карта коваля, і ось карта е, будівельника. Він каже, ти сама відстроїш або сам відстроїш м, поетапно все своє майбутнє. А так з ним ти внесеш, е, ось відьма знову, ну тут не зовсім і зла відьма, це буде сраження, він каже. Це буде сраження, і це буде повний дебош в твоєму, в твоєму житті, в твоїй підсвідомості. Так, добре. Так, ти нам скажеш, хто ти? Ти нам скажеш, хто ти? Хто, хто дає повідомлення? Скажеш нам? Він каже, ти знаєш. Слухай свою інтуїцію, я людина з твоєї сім'ї. Ми з тобою, каже, партнери. Боже, як вони шикарно розмовляють. Ми з тобою, я з твоєї сім'ї, ми з тобою партнери. Він каже, я тебе підтримую, я тебе закриваю. Ось він, гора перевернулася, він каже, я тобі допомагаю долати труднощі. Дуже швидко, він каже. Ти передбачаєш все, ти, тобі здається, що ти передбачаєш, що ти знаєш правильне рішення, це ж я тобі підказую. Так, карта презирства. Давайте глянемо. Ось він каже зразу, дивіться. Він каже, той, хто буде е, тобі е, начебто пропонувати допомогу, розумієте, дивіться, той, хто буде допомагати тобі м, допомогу, насправді буде, ну, жерти тебе, буде до тебе ненаситним, насправді буде презирати тебе. Ти повинна тут подумати холоднокровно, холоднокровно і розсудливо і відсікти це. Що ти ще нам хочеш сказати? Ой, він каже, можливо, може тебе навіть залякувати. Залякувати про майбутнє, якщо ти не погодишся, буде, ну, залівати. Зразу каже, буде залівати. Він каже, ти повинна відстояти свої, відстояти, ну, ти вже знаєш, що робити. Тобто ти повинна тут вистояти, не погодитися. Він тобі буде, каже, говорити, що він тебе любить, що він там, ну, не обіцяв тобі золотих гор, що він твій партнер істинний, що... але це буде обман. Він каже, я тобі вже підказав, ти вже знаєш, ти вже свідок того, як воно буде відбуватися. Він каже, іди своїм шляхом. Він каже, я скучаю за тобою. Я за тобою скучаю, а те, що тобі запропонується легко, це все буде пусте. Він каже, будь розумним, будь за штурвалом власного життя, не попадися в пастки. Будь обережним. Тебе захочуть подавити під предлогом допомоги, і це буде абсолютно гола спекуляція.
Людина під маскою, він каже, ну, тобто він каже, буде, ця робота буде під маскою, тобто він може навіть прийти в обліки, ну, когось, ви це відчуєте, от я вам чесно кажу, ви це відчуєте. Він каже, ти повинна бути, повинен бути відважним. Добре, ти нам хочеш ще щось сказати? Він каже, ой, він каже, все твоє погане у минулому. Все твоє погане у минулому, період, коли тебе, коли ти сама себе засуджувала, коли е, ну, пройшов той період, коли засуджували таких, як ти. Той, хто треба, мене зараз зрозуміє. І зараз ми можемо проявлятися і показувати свої можливості. Повторюся, той, хто зрозумів мене, той, той, той зрозумів мене. Він каже, той, хто приходить до тебе як незваний гість, насправді в тебе краде. Це може бути прям реальні ситуації в сім'ї, не, не уві снах. Ви зрозуміли мене? Хто приходить до вас, коли ви не чекаєте, може, правда, робити якийсь негатив. Ну, елементарно красти вашу енергію, псувати вам настрій і позичати гроші. Той, хто приходить внезапно, дві карти скорості і незваних гостей. Цей краде, каже, в тебе ресурс. Повторюся, підклади можуть бути. Ця інформація пішла, я буду говорити її. Так, він каже, ти повинна захищати. Ти повинна захищати оці хитросплетіння, оці, ну, себе захищати, розуміти ці хитросплетіння і могти їх е, предугадати, подивитися на все під іншим боком. Інакше будуть, будуть удари в спину. Ти цих людей, можливо, впускаєш до себе в дім. У нас недавно був такий розклад, кому цікаво, погортайте стрічку. Е, дай нам, будь ласка, пораду. Боже, як він каже, він каже, я тобі допомагаю, просто аналізуй все. Ти гарний захисник, і крім того, я тобі ще допомагаю. Аналізуй інформацію. Я твоя підтримка, він каже, і ми з тобою все відстоїмо. Не хвилюйся. На дні колоди, Боже, Пегас, чистота. В тебе удача, чесність і порядність. Боже, благодарю. Шикарний розклад. Нехай послання найде своє серце, комусь це потрібно. Благодарю.